Через 2 дні була Пасха і опрісноки. Первосвященники та книжники шукали, як би його підступом схопити та вбити, але казали, щоб не на свято, аби не сталося якогось заколоту в народі. Незважаючи на всі хитрощі противників, Ісус продовжував користуватися великою підтримкою у народі. Тодішні лідери бажали розправитись з Ісусом не тому, що Він, на їхню думку, ніс якесь єретичне вчення або поширював брехню. Ісус заважав особисто їм. Він своєю присутністю та вченням заважав їм вести той спосіб життя, до якого вони звикли. Якби було інакше і в тому, що говорив Ісус, була якась єресь чи брехня, то духовенство могло прямо звинуватити Його в цьому та засудити. Але єресі та брехні в словах і поведінці Ісуса не було, і їм залишалося лише вигадувати якісь хитрощі, щоб відвернути народ від Христа і знищити Його. У наших життях Ісус також може перетворитися на того, хто заважає нам жити так, як нам хотілося б, як ми звикли. І в такій ситуації у нас залишається лише два варіанти: змінитися і бути вірними нашому Господу, або спробувати прибрати Ісуса з тієї сфери життя, в якій Він заважає. Кожен сам вибирає, який йому обрати шлях, але варто пам'ятати, що гріх завжди тягне за собою гріх і в результаті призводить до зради та смерті. Коли він був у Витанії в домі Симона Прокаженого і сидів за столом, прийшла жінка, яка мала алебастрову посудину чистого дорогоцінного нардового мира. Надбивши алебастрову посудину, вона вилила миро на його голову. Деякі обурювались між собою і говорили: навіщо така трата мира? Це миро можна продати більш ніж за 300 динарів і роздати бідним. Тож докоряли їй, а Ісус сказав: облиште її, навіщо завдаєте їй болю? Вона добре діло зробила мені. Ви завжди маєте бідних біля себе і будь-коли можете робити їм добро. Мене ж не завжди ви маєте. Що вона могла, те й зробила. Заздалегідь намастила моє тіло перед похороном. Запевняю вас, де тільки буде проповідуватися ця Євангелія всьому світі, те, що вона зробила, буде сказано в її пам'ять.
Дорогоцінні пахощі, які можна було продати за великі гроші або користуватися ними довгий час, жінка миттю віддала все Ісусові. Чому вона це зробила? Я впевнений, що зроблено це було з величезної любові до Христа, і Він побачив у цьому вчинку саме любов, ту, яка схожа на його власну любов, на любов, яка спонукала Ісуса розбити своє життя на хресті і обмити нас своєю дорогоцінною кров'ю. А як ми ставимось до Ісуса? Ми теж усе, що в нас є, і саме життя своє віддаємо Йому без залишку або цідимо по крапельці, боячись, як би не пролити зайвого, як би не прогадати, як би собі щось залишити. І Ісус сказав, що про цю жінку та її вчинок будуть говорити скрізь, де буде проповідана Євангеліє. Чи є в твоєму житті вчинки, вчинені для Господа, про які Ісус міг би сказати так само? Юда Іскаріотський, один з 12, пішов до первосвященників, щоб видати їм його. А як вони це почули, то зраділи і обіцяли йому срібняків дати, і він шукав, як би його в слушний час видати. Думаю, Юда не розумів Ісуса. Він не розумів сам образ його думок, його мотиви та цілі. І кожне нове, незрозуміле Юді висловлювання Ісуса чи його вчинок, коли сам Юда вважав інакше чи вчинив би інакше, ставали черговою монетою у скарбничці сумнівів. Ми не бачимо в жодному Євангелії, щоб Юда з кимось ділився своїми сумнівами, щоб він мав з кимось справжні близькі стосунки. Можливо, ситуація з вилитим пахощами вартістю 300 динаріїв і реакція Ісуса на те, що сталося, були останньою краплею. Юда зневірився, що дочекається від Ісуса того, що, на його думку, Ісус має зробити. Юда вирішив зрадити Христа. А у якому стані сьогодні ти? Ти говориш із Богом та іншими християнами про свої сумніви. Ти чекаєш від Ісуса, що Він буде виконувати те, що ти на нього покладаєш, або навпаки, повністю довіряєш Йому і готовий слідувати за Ним будь-яким шляхом, який Він для вас обере.